Цифрові біноклі – техніка доволі специфічна. Тим не менш, це техніка, яка дозволить вам не тільки роздивитися зблизька кумедну білочку, новий фінт Ярмоленка чи унікальний костюм Михайла Поплавського. Вона ще й дозволить вам одразу записати відео з усіма цими кому красотами, кому неподобствами у високій якості. Коротше, насправді такі біноклі можуть видатися дуже корисними у цілому ряді ситуацій. Нещодавно компанія Sony оновила лінійку таких гаджетів та випустила модель DEV п'ятдесят. Вона стала легшою на тридцять відсотків від попередньої моделі, тепер її вага становить вісімсот п'ятдесят грамів та обзавелась дванадцятикратним оптичним зумом. Що ж до цифрового, то він дозволить наблизити зображення у двадцять п'ять разів. Всередині стоїть надпотужна начинка, котра дозволить вам знімати відео хоч би у три де форматі. Причому ці об'ємні ролики можна одразу продивитися на самому біноклі через його окуляри. І звісно, відео буде у Full ейч ді та з показником хоча б і у шістдесят кадрів на секунду. Розробники також розуміють, що знімати ви будете часто в не надто комфортних умовах. Тож тут є і оптична стабілізація зображення, і функція слідкуючого автофокусу. Навіть кажуть, що можна щось там поназнімати й уночі. Потрібно сказати, що бінокль не боїться і екстремальних умов. Його корпус захищений від пилу та води, але купатися з ним все ж не варто. А також має на борту джі пі ес-приймач. Купити це чудо можна вже з початку літа, ну а ціна йому близько шістнадцяти тисяч гривень.